А в Трускавці вже насипало доволі багато снігу. Ми знов <laughs> на вулиці Богдана Хмельницького так прийшли сюди, щоб ви могли порівняти ту кількість снігу, яка була два дні тому, з тою кількістю снігу, яка тут зараз опинилася. Потрошки-потрошки продовжує снігу досипати. Все одно ця зима ненадовго, хто би що не казав. <laughs> Сніг, який випадає двадцять другого листопада, <clears throat> ніколи не долежує до двадцять другого квітня. Хоча я одну таку зиму пам'ятаю, тоді <clears throat> до кінця квітня <laughs> долежав той сніг, який випав на початку листопада. Це зима з дев'яносто шостого на дев'яносто сьомий рік. Дуже довга зима була. Справді тривала вона. Ну, знову ж, якщо я нічого не переплутав, мені здається, що я правильно пам'ятаю. З дев'яносто шостого на дев'яносто сьомий рік. Сніг лежав з листопада майже до кінця квітня. Така найдовша зима з тих, що я пам'ятаю. А хто має бажання, може писати спогади про зими, які вони пам'ятають. Тобто, які ви пам'ятаєте. Довгі зими, морози. А, до речі, ми йшли і було чути, гудуть генератори. Не акцентував на цьому увазі. Увагу, бо говорили про зиму. Ходимо на вулицю Лесі Українки. А, в той бік Бескід. А видно, йде сніжок. Так, було смішно. <laughs> Це я ледь не впав. Це те, що я казав на цій вулиці. І раніше було так ходити <laughs> взимку по слизькому важко. Після ремонту стало ще важче. <clears throat> Так, помаленьку, помаленьку донизу. В напрямку до залізничного вокзалу йдемо. <clears throat> До залізниці. А потім хто як хоче, можна бюветити, можна не набюветити.
<clears throat> До речі, так. Буду дуже вдячний, якщо хтось напише, а яка в них погода. Тобто у вас, <laughs> знову ж таки, чи бо я постійно кажу таке. Пишіть в коментарях, яка у вас погода, скільки градусів. Тепло, холодно, дощ, сніг. Потяг ой, Дніпровський, київський потяг сьогодні стоїть. Київський потяг знову ж таки довгий. Такий довгий київський потяг, що потрібно його розчіпляти. А і маршрутка на східницю. Останнім часом ця маршрутка не дуже повна. А влітку найбільш заповнена. А в той бік видно. Видно статую Ісуса. Насправді, чи не вперше не видно, що ця вулиця гостро потребує ремонту. Зараз буде мастер-клас, хай тільки людина вийде. А бачите, дніпровський потяг в цей бік. Сніжак іде. <clears throat> Йдемо. Подивимося на місто. Який вигляд, який вигляд має місто. Засніжене. А, потяг дніпровський, люди від'їжджають, проважають. <clears throat> Хтось від'їжджає, хтось проважає. А, місто. Ми казали, подивимось на місто, бачите. Місто теж дуже гарно засипає сніжочки.
Ще правіше є такий, можна сказати, оглядовий майданчик, з якого теж можна оцінити вигляд Трускавця засніженого. А, тут ще, тут ще зелені листочки. Справді, як це пісні співаються. Білий сніг на зеленому листі. Та і подивимося зараз, власне, на місто.
Зразу видно.
Краса! Хто казав, що не краса? Краса. Така погода двадцять другого листопада у Трускавці. Потяг зараз буде від'їжджати.